Всім привіт, з вами GraMitrey. Продовжуємо проходити Stronghold Definitive Edition, кампанія Перлина Агент Корони, остання місія в цій кампанії Морська вежа. Ми розбили авангард ворога, наші сили були невеликими, а тому при втому рухалися швидше за велике військо, що переслідувало нас. Утім, час усе ще минав вирішальне значення. Коли ми дістались узбережжя, то швидко оцінили позиції ворога, і капітан одразу віддав наказ починати облогу морської вежі. Такий намір видавався ледь не самогубством. Легкий доступ до неї був лише з одного боку, та й загалом не схоже було, що взяти цю фортецю буде дуже просто. Вибираємо дуже складно. У нас є час до поразки, тобто ми обмежені по часу, і завдання вбити ворожого лорда. По підказкам, не кваптеся та ретельно все плануйте, ворожий лорд нікуди не подінеться. <laughs> Хоча в нас є обмежений час при цьому. Ворожа твердиня добре захищена, стережіться пасток. Використовуйте булаварів для швидких нападів на стрільців на вежах і використовуйте невеликі загони списоносців або пікінерів, щоб змусити ворожих стрільців підпалити нафту. Так, отже, одразу робимо е, швидкість на мінімальну. Що ми бачимо? По-перше, в нас є, оп, сюди, е, стрільці, трохи лучників, трохи арбалетників.
We await orders. We are on our way.
Одразу відправляємо булаваря від, е, руйнувати е, будку, скажімо так, собак чи вовків.
What? They're dead. Ram ready, my lord.
А, тут є трохи списоносців, тут є трохи лучників, тут є мечники, тут є списоносці, тут є лучники і вже з маслом. До речі, тут, по-моєму, так, теж є інженер з маслом. Так, він там ще... Пі... А, вже відкрилось.
Yes, boss.
Ну ладно, відходь.
Move, you dogs. Yes. Notch arrows.
Атакуйте. Зараз ми, поки можеш сюди йти, трошечки збільшимо швидкість.
Yeah, they're chicken feed.
Всіх повбивали. Так, всіх повбивали. Ні, не всіх.
We are the macemen.
Archers,
А цього?
Finding targets.
take.
Steady aim.
Ну, поки не дійшов.
What do you need? Move, move.
Добре.
My bow is yours.
Need some muscle?
Here we go.
Не всіх повбивали. О, тепер всіх повбивали.
Bash 'em, lads.
Так, таран відправляємо руйнувати цей
Ram ready, my lord. Down. What?
а, ворота. Оп.
Move, you dogs. Me lord. Arrows ready.
Так, трошечки пришвидшимо. Всіх. О, тепер всіх.
Leaving now.
Так, тепер станемо тут, поки таран там а, буде ламати ворота. А, далі, ось тут лучники, арбалетники, також масло, списоносці а, і мечники, і, власне, король. Проблема тут найбільша в тому, що тут дуже багато де нафта є. Е, нафта є ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Є нафта також, е, тут, якщо не помиляюсь, також. І тут також є інженер з маслом, на що варто звертати увагу.
Е, тому що будуть виливати. Тобто бажано якось це знешкоджувати до того, як ми кудись дійдемо.
Ram ready, my lord.
Так, тут знищили, можна переходити.
We'll have it down. Instructions.
Ці йдіть сюди.
Moving off.
Е,
Commanders, I live to serve you.
ви будете на трійці, ви будете на четвірці.
Shoulder, pikes. Your command? Your orders?
Трійка сюди, четвірка сюди, і ви будете в мене на двійці.
Pikemen, forward. Yes, boss.
Все.
We await orders. We are on our way.
Так, давайте швидше.
Leaving now.
Біжіть сюди. Лучники вибігли? А навіщо? Це що у вас за така тактика?
Ram ready, my lord.
Так, поки що трохи відійде.
We are the macemen.
А що вони роблять? Чому вони туди уходять, я не розумію. Що це за тактика така? Так, ну добийте вже цього інженера.
Do you need? Need some muscle?
І тепер подобивайте мені е-
What? Archers ready.
ось цих лицарів. Ну, взагалі вони не мають спускатись. Це моя не перша спроба, і до цього вони не спускались. Тобто, теоретично, захід сюди можна пробувати е- тестувати як е, спуск ось цих воїнів е- сюди. Так, лучники е- добили мечників, тепер потрібно дорозстрілювати ось цих лучників.
My bow is yours. Moving off. We are on our way.
Тут зараз ті вже можуть почати стріляти. Чи поки що ні? Не стріляють. Так, добре. Дорозстрілюйте ось цих.
Me lord?
Все добре. Тепер таран відправляємо сюди і...
Ram ready, my lord. Now. Yes, aye, sir.
Е, так.
Heading there we now. Stand ready.
Пікінери і мечники йдіть сюди.
Instructions.
Мечники навіть ставайте, мабуть, ось тут. Трошки пришвидшимо. Е, бо зараз потрібно буде, як таран е, розіб'є ось ці ворота, то ось цих е, списоносців, пікінерів треба буде всіх розібрати.
Ram ready, my lord. Ready, my lord.
Так. Цього почали вбивати. Добре, що він один відійшов. Чи за тараном пішов.
Ram ready, my lord. Righto. We await orders.
Так. Тепер зараз ці підуть. Ну, добре, їх лучники, до речі, розстрілюють. Так, списоносці.
Ship.
О, перехопили. Ой-ой-ой.
Right.
Ой-ой-ой, відходьте.
I serve thee.
Відходьте.
Pikemen, forward.
Так, і на цьому етапі е, потрібно зберегтись.
Так, на першу.
King.
Так, і на ось цьому етапі буде дуже багато помилок.
Shoulder, pikes. Your orders? My lord, for valor!
Чому ви йдете сюди?
To glory!
Не треба туди йти. Так, зробимо повільнішу швидкість. М-м, так.
Aye, sir. Command, sire.
Так.
I live to serve you.
Станьте сюди.
Righto.
Відправляємо списоносців наверх.
That'll stretch our legs. Yes, boss.
Булаварів. Поки що булаварі хай стоять ось тут.
Move, move! Your command? This armor's heavy.
І мечників також сюди. От. І трошечки пришвид... пришвидшуємо. Ой, засильно пришвидшив.
Yeah.
Булаварі мені навіть ще потрібні будуть.
Here we go.
Мабуть, не йдіть настільки вперед.
Move, you dogs.
А списоносець може йти якомога далі, як він може зайти.
This'll be easy. We salute you.
Мечники сюди і сюди.
Your lordship.
Так, ще повільніше. Бо зараз почнуть підпалювати. Не підпалюють? О, виливає.
I serve thee. Pikeman, forward.
Так. Поки...
Heading there now.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Shoulder, back, fodder. Run them through. Your orders?
Так, ні-ні-ні. Піднімайтесь наверх.
Right.
Булаварі теж піднімайтесь наверх.
Aye, sir. Pikeman, forward. Heading there now.
Теж пробуйте піднятись. Мечникам, в принципі, зараз, по ідеї, нічого не залишиться, як просто пройти повз.
Righto. We stand ready.
А де пожежа?
Your lordship. Pike fodder. I serve thee. Walk with pride.
Щось один якось не туди пішов взагалі. Так, тепер можемо підводити лучників.
Archers, ready. We are on our way. Shoulder, pikes.
Ідіть сюди.
What do you mean?
І піднімайтеся якомога швидше.
Here we go. My bow is yours. Leaving now.
Так, і ви теж дуже швидко піднімайтесь наверх.
Need some muscle?
Так, зараз о, основні ті, що влаштовували пожежу, мають померти. І чекаємо, поки лучники піднімуться наверх. І ці арбалетники також.
Instructions.
Лучники вже майже на горі.
We await orders.
Піднімайся.
Archers, ready.
Ось, і таким чином ми даємо захист нашим лучникам, арбалетникам і так далі. Вони розстрілюють ось цього, вони розстрілюють це все.
My bow is yours.
І тепер з пікінерів в мене вже немає.
Yes,
Є булаварі ще трохи, але поки вони вже дійдуть, то лучники-арбалетники це все розстріляють.
me lord. Do you need some muscle?
Булаварі,
Instructions. I live to serve you.
мечники тут стоять. Часу ще є, можемо, щоб менше було втрат, просто почекати. І, та, в принципі, тут і в короля вже залишилось не так багато життя.
We await orders.
Ну, вже, я думаю, можна відправляти.
Yes, boss.
Ні, булаварі.
Yeah.
Ех, о, а, все, добили.
Tower is ours. The rat's captain is dead.
Вежа наша, прихвостень щура мертвить. Чудово. Перемога.
We are victorious, sire.
Е, отримали досягнення, пройдіть кампанію Агент Корони, втрати військ одинадцять відсотків і по часу ще маємо в запасі дванадцять місяців. Загальний рахунок двадцять п'ять тисяч. Викрадена.
She wasn't there. So ends the first chapter in the story of Well played, my lord.
А, це по історії. Добренько. Е, на цьому кампанія Агент Корони пройдена. Ось, а далі будемо проходити вже втечу з острова Зміїного. Ось. На цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. І віримо та підтримуємо З С У. Нехай щастить.